Що це біжуха. Так, закидаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Окей. Два, е, дві пари сережок і браслет а-ля підвіска якась. Є таке діло. Так, і останні дві посилки. У нас пакета получше, мабуть, не знайшли. Або він просто вже почав розлагатися <laughs> на самому е, складі. Так, окей. Фішки, друзі. Фішки це прямо от, це, мабуть, саме топове, що було. Звісно, тема ще та. Я навіть пам'ятаю, як грати, прикиньте. Офігеть. У мене десь була ціла коробка з-під взуття. Бо ми грали, постійно щось вигравалось. До речі, я їх ні, ні, ні разу в дитинстві і не купив. От якось вони десь у мене взялися, я почав грати, навигравав цілу коробку, а потім поміняв на якісь журнали. <laughs> Ну, було таке в дитинстві. Подивимось. Ну, тут, звісно, стан фішок не очень. Вони, звісно, всі прям потерті-потерті. Але тим не менше. Сама суть. О, ну це прям важке. Я сподіваюся, це не те, що я думаю, бо давно не було. Ну, це те, що я думаю. Дроти. Це взагалі якийсь м'який провод. Це таке враження, що це дріт до цього, до телебачення. Такий дріт. Не знаю, скільки тут метрів, метрів п'ять, мабуть, є. Може менше, може більше. Такий. І це фіналочка. Що я вам хочу сказати? Це доволі, доволі офігенна розпаковка. Не дивлячись на те, що це загублені посилки, ми знайшли і багато нових речей, і багато цікавих не нових речей. І я можу сказати, що ця розпаковка може втерти носа одній із останніх розпаковок, де ми розпаковували палет, як на мене. Прикольно. Я сподіваюся, вам сподобалося. З вас